Для того, щоб ви розвивалися, читали, більше знали і більше могли розповісти.
То троє.
Отак.
То ви маєте, хлопці, перші
Ви розвиваєте свою уяву, а ще ви е, правильно пишете. Бо коли ви багато читаєте, ви запам'ятовуєте, як правильно слова пишуться. І це зв'язок. Якщо ви багато читаєте, ви правильно пишете. Давайте вікові.
про, про пірату.
Е, дивіться, по віковим.
А? О, то ти козаку теж маєш. А то не Вася. Хочемо подякувати е, організації «Наш дім Перечин» за те, що вони нам е, е, дали до бібліотеки нові книги нашим діточкам, нашому майбутньому. Дуже гарно їм дякуємо. Дякуємо від усіх діточок і від наших батьків села Ворочово.
Ці, бачите, які гарні книги нам подарували, яскраві, які нові, сучасні.
Успіхів вам прочитані. А я дуже сподіваюся, що то на останній раз ми привезли до вас книжки. Я думаю, що ми будемо продовжувати.
Мені ся дуже сподобало про Шерлока Холмса справи.
Дякуємо!